Сьогодні ми з вами будемо вивчати число та цифру 2, що таке пара, будемо знаходити, і будемо вивчати поняття широкий та вузький. Скажіть, у всіх є смужечки широка і вузенька?
Так.
Дуже добре, чудово. Отже, починаємо. Так. Дивіться, хто до нас сьогодні прийшов в гості. Я прошу, Діаночка, назви, будь ласка, яких ти бачиш звірів? Включай мікрофончик.
Волка, зайчика, білку, ежика, медведя и ворона.
І ворону. Добре. Це в нас не ворона, а сорока, да? Сорока білобока. Так, так. Нагадайте, будь ласка, Жданов, Лев, да, здається? Правильно? Лев.
Так.
Так, добре. Єва, скажи, будь ласка, мені, хто, як ти гадаєш, хто стоїть посерединці?
Вовк.
Молодець, умнічка. А якого він кольору?
Темно-сірого і светло-сірого.
Світло-сірого і темно-сірого. Добре. А мені Діаночка Зайка Степанова скаже, хто стоїть найперший?
Заяць.
Зайчик. Зайчик якого кольору?
Сева и
Сірого. Добре, чудово. Тепер мені, будь ласка, Тимофій скаже, хто стоїть останнім?
Медведь.
Молодчинка, якого кольору ведмідь?
Коричневого.
Коричневого, молодчиночка. Скажи, будь ласка, ведмідь більший за їжачка чи менший?
Більше.
Молодчиночка. Так, тепер Софіюшка Свірідова скаже мені, хто тут наймаленький, самий маленький, хто тут?
Слухай.
Я не чую. Ага, мікро. І ще раз.
Мгм. Просто маленький.
Білочка, да, ти кажеш? Я не чую. Білочка кажеш, а, Софіюшка? Чи їжачок?
Їжачок.
<laughs> Їжачок. Так, ну найменший самий їжачок. Добре, а тепер у мене до вас є запитання таке. Так, скажіть мені, будь ласка, що ви бачите зараз на картинці? Щас я вам, щас.
Паровоз.
Так, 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 це паровоз або потяг, так?
Паровоз.
І скажіть мені, будь ласка, якщо вам я отаку картинку дам, то ви скажете мені, скільки вагончиків у цьому паровозі?
Погрузчик. Три.
Один.
Один.
А як ви гадаєте, ми з вами всі, подивіться, скільки нас багато, і всі звірі, яких ми з вами назвали, помістяться в одному вагончику?
Ні.
Ні. А що нам треба зробити, щоб вони помістилися і звірі, додати ще один вагончик.
І ще добавити. І ще.
Додаємо. Додаємо. Скільки зараз вагончиків?
Шість. Два.
Два вагончики, правильно. В першому поїдемо ми з вами, да, а в другому наші лісові звірятка, так? Отже, ми з вами мали один вагончик, додали ще один вагончик. Скільки получилось вагончиків?
Два.
Два вагончики.
Два.
Отже, цифра 2, число 2 у нас компонується з чого?
Аня, почекай.
З 1 та 1. І буде разом 2.
Два.
Добре.
Громко так говорити.
Так, в першому вагончику ми їдемо, і ще в одному вагончику їдуть наші лісові звірі, і разом вагончика 2. Подивіться уважно на цифру 2. Подивіться уважно на цифру 2. Візьміть свій пальчик, або якщо у вас є ручка, і по моїй картинці обведіть цифру 2 в повітрі. В повітрі. Ілі пальчиком, ілі ручкою.
Ой, давай.
Обводимо. У двічки є голівка, шийка і хвостик.
Так, вот
Ще раз обведіть.
Вот так.
Голівка, шийка і хвостик.
У повітрі.
А тепер я прошу у вас, щоб у вас є пластилін. Пластилін є?
Ой, на дворі.
Так.
Так, зараз я прошу, тихенько, будь ласка, слухаємо. Зараз я прошу з пластиліну зліпити цифру 2. Що ми повинні з вами зробити? Візьміть шматочок пластиліну.
Якого кольору буде? Червоного тебе?
Любого кольору, який ви хочете.
Я желтый.
Так, зараз. А, ще вище, стойте, стойте, зараз є. Во-во-во. Зараз знаходжу, знаходжу. Ага, а я чогось. Все, побачила. Софішка, ну ще раз покажи. Софій, покажи ще раз. В камеру, в камеру, не бачу, ще ближче, ближче. О, Боже, рожева, така класна, молодець, молодчинка. Тім, бачу, червона, зелена, жовта. Лізочка, чуть трошки, може, камеру нижче опустити. Так, я бачу, але тебе не бачу, котик. Все, добре, рухаємося далі.
Другий почти пиво
Поклали цифру 2 перед собою на столі і рухаємося далі. Отже, так.
М?
Тепер у мене є для вас таке запитання.
А можно
Угу.
Все, тепер слухай.
Зможемо відповісти? Слухайте уважно завдання.
Слухай, Олена Сергіївна.
Зараз на екрані у вас з'явилися тваринки. Тім, назови мені, будь ласочка, яких ти бачиш тваринок?
Та слухай. Я їй кажу, слухай.
Так. Тім, яких ти бачиш тваринок, Тимофей?
Кого ти там бачиш?
Косточку, зайку, кошку, ежика, курочку, пёсика,
Петушок, півник, так.
индюк и зайчик.
Індик і зайчик. Дуже добре. А тепер от уважно послухайте. Треба всім цим тваринкам знайти пару. Пару. Як ми з вами зможемо це зробити? От як ви думаєте, хто є в парі з їжачком?
Зайчик.
Молодець, Тимофей. А чого, як ти гадаєш?
Потому что они вдвоем маленькие.
Того, що вони вдвоєм маленькі.
У лісі живуть.
Добре, дуже добре. А ще?
В лесе живут.
Правильно, хто? Софіюшка, да, мені каже, я щось тут зробила і бачу вас там ззаду свого екрану. Отак от зараз я зроблю для себе. Добре, того, що вони є дикі тваринки. Перевіряємо з вами, чи правильно ви підібрали. Так, бачите, вони стали великі, правильно, бо це є пара. Їжачок і зайчик – це пара того, що вони живуть обидва в лісі, бо то є дикі тварини. Як ви гадаєте, хто є парою для кошенят? Для кошенятка?
Собачка.
Собака.
Собака.
Собачка, так, хто мені скаже? Софія мені скаже, а чого? Чого вона є парою?
Дуже погано.
Потому що домашні тварини.
Правильно, Софішка, я бачу, що ти відповідаєш, але я, на жаль, не чую чогось тебе. Правильно, Софіюшка, я думаю, Блудова Софія і Софіюшка Свірідова правильно сказали, <clears throat> що це є домашні тваринки. Перевіряємо. Так, зараз. Ось вони. Так, ось вони в нас підмігують, стали великими. Тобто кошенятка і песик, вони є парою, того що вони є домашніми тваринками. І останній у нас півник. Хто є парою для півника?
Что это такое?
Індюк.
Індик. Правильно. А Зайка Степанова Діана скаже мені, чого півник і індик є парою? Включай мікрофончик, Діаночка.
Птахи.
Бо вони домашні птахи. Молодці. Пари ми з вами визначили.
Нічого.
Так. Добре, рухаємося далі. Так, а наступне в нас буде запитання слідуюче. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть мені, що ви тут бачите? Анічка Міргород мені скаже. Анічка, що ти бачиш на картинці?
Там нету кустика.
Нема кустика. Добре, кустика нема. А що ще ти бачиш? А от Житеньов, будь ласка, напомніть, як звуть дитинку?
Тимофей.
Тимофій, так? Я просто не бачу у вас відео вимкнене, не можу зорієнтуватися, ще <laughs> не запам'ятала так всіх. Ви можете відповісти, Тимофій?
Да.
Так, скажи, будь ласка, що ще ти бачиш на картинці?
Леса.
І ще раз?
Дороги.
Дороги.
Дороги, правильно, дві стежинки. От нашим друзям треба пройти по цим стежинкам. Які тут є стежинки, Блудова Софіюшка? Які
Дві.
Широка.
стежинки тут є?
Дві.
Дві, правильно.
Вузенька.
Які вони? Хто знає, каже, підкажемо, які тут є стежинки дві?
Довгі.
Далеко.
Довгі.
Одна широка, а друга
Вузенька.
вузенька. Показали всі ручками: широка, широка і вузенька. Так, є широка стежка і є вузенька. А хто мені скаже, як ви гадаєте, по якій стежинці піде вовк і ведмідь?
Ведмідь по широкій.
По левой.
По широкій. А чого, дітки, чого?
Вузенький.
Бо вони великі тварини, правильно? Бо вони великі тварини. А хто піде по вузенькій доріжці? У нас там залишився зайчик,
Зайчик. Зайчик.
Дивись туди.
білочка, так?
Білка.
Білочка, хто ще? І їжачок, правда?
Так.
Вони підуть по вузенькій доріжці, а того, що вони маленькі. А скажіть, будь ласка, хто-небудь знає, як визначити, чи це широка смужка, чи то маленька?
Вот ты смотришь, ты не смотришь.
Як треба визначити? Не знаєте? А я вам зараз покажу. Подивіться, будь ласка, зараз я вам покажу, як визначити. У вас є дві смужечки, так вам батьки приготували, є? Покажіть, будь ласка, дві смужечки.
Показуй.
Так, одна широка, друга вузенька. Та, що більше широка, покладіть на стол першою. Так, поклали. А другу, дітки, щоб знати, яка ширша, яка вужча, треба накласти одну на одну. Подивіться, як на картинці. Широка внизу, а вузенька буде лежати
Так.
Ні.
зверху.
Правильно.
Подивіться, будь ласка. Так, у всіх вийшло накласти?
Так.
Так. Отже, хто мені скаже на моїй картинці, на екрані, яка смужка ширша? Якого кольору?
Синя. Синя.
Синього, правильно.
Вот это.
А яка вужча?
Колір.
Вужча,
Червона.
Правильно.
вужча, не чую.
Який
Червона.
Червона, правильно.
Красный.
Отже, синя ширша, а червона вужча. Отже, щоб нам дізнатися, який предмет ширший, а який вужчий, треба їх накласти. Той, що буде виглядати, той ширше, той, що буде налягати на широку, той буде вужчий предмет. Дякую, молодці, ви молодці, молодці. З цим завданням справилися, я вам дуже дякую.